Браконьєрство по-сумськи. Лісівники та рибалки області збентежені. Кажуть, останнім часом випадків убивств тварин і злочинного вилову риби побільшало. Господарства зазнають колосальних збитків. Від початку року таких нарахували вже на понад 50 тисяч гривень. Чи полюють на браконьєрів і чим, дізнавалася Юлія Настенко.
Пан Юрій полюванням захоплюється майже 40 років, каже, справа для душі. От тільки останнім часом засилля браконьєрів добряче охолоджує.
Браконьєрство в усіх його, як кажуть, проявах, це є, як кажуть, ганебний вчинок людини перед суспільством, перш за все перед природою. Людина, яка вчиняє браконьєрство, він просто краде у держави.
Але так, схоже, вважають не всі. Попри безліч перевірок і рейдів, управи на незаконних мисливців так і не знайшли.
Був незаконний відстріл 4 кабанів у 2011 році, з яких було виявлено 17 ембріонів. Тобто це сума збитків склала 125 тисяч гривень.
Та й для вудкарів закони, схоже, не писані. У рибнагляді кажуть, браконьєри пішли справжні доки, користуються таким арсеналом, який їм навіть не сниться.
На протяжении цього року було викрито інспекторським складом 387 порушень, затримано 329 порушників, з них 203 грубих порушення. Порушників було виявлено 524 одиниці заборонених знарядь лову.
Останнє ж придбати не проблема. За інформацією лісівників, у магазинах на ринках під полицею можна знайти все, що треба.
Ці всі прибори, ці всі глушителі продаються в кожному нашому магазині мисливському. Заходь на сайт, їдь в Київ, там йдеться всіх цих приборів продажа.
Перекрити ж кисень таким псевдолюбителям фауни складно. Навіть якщо спіймають порушника, покарання мізерне. Максимальне, що стягнуть – штраф до 1000 гривень. Відтак наглядачі за природою переконані, оптимальний спосіб боротьби з браконьєрами – винятково суворі закони. Юлія Настенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.